Результат по алергії. Давай.
Доцінька, я хочу поділитися своїми результатами. Знаєш, яка сьогодні рада була? Я сьогодні працювала на огороді в коротеньких шортиках і футболочки.
Давай.
У мене не було сонячного дерматиту. У мене, помниш, було дуже багато алергій на хімічні препарати, руки завжди в перчатках була. Немає. В понеділок бризкала виноград, попало в яд на руку, волдирів не було. Раз. Учора Діма приїжджав. Туди-сюди ми вигружали, туди з машини бігали по сонцю.
Ну.
Я кремом себе не намазала. Вечором думала, буду в волдирях. Ні, кожа тільки чуть-чуть порозовіла. Сьогодні в мене вже перший загар появився, перший. І я сьогодні була без сонячного, без сонцезахисного крему три години на огороді, викопала цибулю і зібрала яблука.
Ух ти.
В мене немає сипі. Їздила на Нову почту, цвітуть карантинні, бур'ян цвіте. А в мене, я не чхала, соплі не бігли. В мене пройшла алергія, і я тільки сім місяців на клітинному харчуванні. Ось. І покажу, кожен день я п'ю грінце. З утра просипаюся, п'ю грінце. Во! Отакі в мене результати. Дякую тобі, що ти мені надумала пити це. Спасибо. Цілую, люблю.
Не сказала: "Давай попробуємо". Я сказала: "Ми переходимо, потому що надо". Да, я ж помню, ти, е, если утром на дворі щось робила, то це рано утром до жари, щоб не виходити на сонце. Якщо виходила, то це закрите все до шиї, літом жара, тіло должно бути закрите.
Защита була в мене.
Да. Це ж класно. Це ти не один год, я помню, мучилась з цим.
Мгм. Це случилося тринадцять років назад. Я пішла на огород, а сусіди побризкали бур'ян. І я не знала. І коли я прийшла додому, у мене руки всі були злиті. І після того в мене почалася сильна алергія.
Це вже тринадцять год пройшло. Ого, я щось думала, що
Да. Це вже пройшло тринадцять років.
Ого.
Ото так.
Так быстро час летить. Я дуже рада за тебе. Результат записали. Шикарний. Щас я його обріжу.
Дякую.
Ой, тобі пам'ять зекономила на телефоні, бачиш?